Знайомтеся, це готовий набір реагентів для пробопідготовки свіжих цитологічних препаратів для флуоресцентної гібридизації in situ від Leica Biosystems. До набору входять готові розчини для відмивки препаратів після гібридизації різної концентрації. Розчин для промивки номер два, до складу якого входить два ЕсЕсСі із нуль цілих одна десята відсотка Ігіпал, який є аналогом Н Пі сорок. Розчин для промивки номер один, до складу якого входить нуль цілих чотири десятих ЕсЕсСі із нуль цілих три десятих відсотка Ігіпал, та розчин для промивки номер три, до складу якого входить два ЕсЕсСі із нуль цілих п'ять десятих відсотка Ігіпал. Дапі з антифейтом готовий до використання та додатковий флакон антифейта для розведення Дапі під ваші потреби і побажання. Готовий набір, розрахований на двадцять п'ять препаратів, гарантує високу якість та стабільний результат. Буфери легко імплементуються у протокол більшості лабораторій і є універсальними для різних протоколів.